Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Судова. 6 листопада 1814 року народився бельгійський винахідник музичних інструментів, творець саксофону Адольф Сакс. Французькі композитори із захопленням відгукувались про новий інструмент, а вже через кілька десятиліть саксофон почали викладати у паризьких консерваторіях. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
Добрий день, мене звати Ростік. Я сьогодні буду читати погоду в Тернополі на 6 листопада. На Тернопільщині 6 листопада буде малохмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла, вдень 14-19 тепла. З вами був Ростік. Передаю привіт всім близьким.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Добрий день, я Сашко. Сьогодні буду розказувати погоду. 6 листопада у Тернополі буде похмарна погода. Вночі та вранці слабкий туман. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 4-16 тепла.
Переглядайте тернопільську погоду із собою на нашому сайті tv4.te.ua, а також на нашому каналі у Ютубі. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна 2, телефон 422 103. Ортоклініка. Повернення до активного життя.